Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому ми запозичуємо чужі свята. Ну, власне, так тема розширено звучить. Поговоримо з нашою гостею, а це етнограф, зав навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету пані Тетяна Пірус. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Зараз за вікном осінь, і позаду чотирнадцяте жовтня, свято Покрови, і це одне, скажімо, з таких величних свят для українського народу, ем, з традиційних осінніх свят, які святкували українці. А які свята чекають на нас попереду, я маю на увазі такі, ну, символічні, які можуть дорівнювати там Покрові, наприклад, за нашими традиціями.
Знаєте, для українців завжди було дуже важливим успішно завершити сільськогосподарський рік. І ось коли ми сьогодні подивимося різні джерела, то одразу впадає в вічі, або ми одразу бачимо серпень, вересень, жовтень і листопад. Чотири місяці – це осінній цикл. Наприклад, це п'ятий том «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні» Степана Килимника. Для нас є ще одне важливе джерело. До речі, Степан Килимник написав ось цей п'ятий том, і він був надрукований в Торонто в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Через три роки в Мюнхені був надрукований другий том Олекси Воропая. Він має назву «Як і перший звичай нашого народу». І там уже не так розгорнуто, набагато ем, менше приділено уваги, але там він відзначає е, саме свята е, осіннього циклу так само. І якщо порівняти, е, то, знаєте, дуже цікаво для мене, як етнографа, було те, що у Степана Килимника до осіннього циклу відносить він не лише свята, а він туди обов'язково додає свята, звичаї і роботи. Тобто це така, знаєте, багатогранна діяльність українців, яка розпочиналася з обжинків, і він доводить аж до, за сучасним літочисленням, до чотирнадцятого грудня. По суті, це сюди він включає і Катерини свято, і Калиту, і навіть ще одне свято, яке пов'язано з наукою, з Наумом, так воно називалося. Отже, ми бачимо початок і підсумок робіт. Тому я зупиняюся лише на двох джерелах, але вони для нас дуже і дуже важливими. Через те в цьому переліку є діяльність кожної родини, сім'ї, безперечно, є діяльність громади, є особливі свята і обряди, у яких брала участь молодь, наприклад, Катерини, Калита. Дуже важливим є підсумок всіх тих робіт, і тому ми бачимо, як кожен от в цьому періоді, кожен член громади, що він робив, яка йому відводилась роль, і дітям, звичайно. І ось це мене найбільше приваблює, що кожен мав свою роль, він її виконував сумлінно, він дотримувався обрядів, звичаїв. І ось ця багата культура, традиційна культура українського народу, вона сьогодні має бути збережена. Вона нам дає джерело сили, вона дає наснаги, вона нас вчить мудрості наших пращурів.
Якщо говорити про Хеллоуін, ось чи є це свято і коли воно з'явилося у нас? Ну, зараз воно, ну, я не скажу, що дуже розповсюджене, але все-таки є в певних там, скажімо, закладах, що це свято святкують. Ми бачимо з гарбуза зроблені такі, ну, фігурки, також, ну, в різних там, скажімо, закладах. Тобто якось ми його святкуємо. Не скажу, що дуже там масштабно, але все-таки. То чиє це свято? Наскільки пам'ятаю, здається, з Німеччини воно прийшло.
Відповідь дуже проста. Так, це свято не українське, воно до нас прийшло. У нас як такого ніколи не було свята. І, можливо, мені хтось сьогодні захоче заперечувати, але я наведу приклади. Це сучасне свято. По суті, воно, його почали відзначати лише декілька років. Уявляєте, яскраве свято, таке емоційне, воно приваблює. І оскільки ми йдемо в Європу, то чимало свят, які є традиціями для окремих європейських країн, вони сьогодні приходять до нас. І тому участь у ньому бере в першу чергу молодь. Вона на це свято реагує і вона його поширює. Ну, наприклад, ось два роки тому в Меджибожі була така інформація, що вони відзначали гарбузову ніч. Тобто якось намагаються його підлаштувати під наші традиції. Але у нас такого свята не було однозначно. Це воно прийшло, має дуже давні корені, принаймні воно прийшло з Ірландії, а потім воно вже перейшло і на європейський континент в такому масштабі. Потім його іммігранти завезли в Сполучені Штати, і оскільки воно там серед іммігрантів було поширено, і воно сьогодні поширюється і у нас.
Якщо говорити саме про Хеллоуін, він а, асоціюється з нечистю. А чи є в українців подібні свята? Чому я питаю, власне, у Німеччині є Вальпургієва ніч.
Угу.
Це ніч на перше травня, коли на горі Вальпургій, здається, збиралися відьми. Чорт, він присутній у Гоголя, ми там бачимо ніч напередодні Різдва. Тобто щось має бути в Україні, яке пов'язано, ну, я так розумію, з нечистю, якісь можливі свята, можливо, вони якось завуальовані. Але все-таки, що кажуть нам українські традиції?
Українські традиції проєктують свої обряди, звичаї в багатьох казках, в багатьох легендах, в повір'ях, але є те, що збережено нашим мудрим народом. Ось, знаєте, двадцять сьоме вересня. За народною традицією це день здвиження, коли здвигається земля і коли всі плазуни перед тим, як залягти в сплячку, вони збираються, і ось цар Зміїв на галявині запитує, хто завдав шкоду, чому завдав шкоду людям, і він би, е, наче суд відбувається зміїний. Так само на великій галявині або десь недалеко на луках може бути суд пташиний. І ось там ось цей суд визначає, кому яку кару чи кого похвалити. Тому в цей день, за народною традицією, ніхто не ходив в ліс, не ходив в поле, тому що, будучи свідком, можна було б потрапити в таку, знаєте, драматичну ситуацію. Але подивимося, як сьогодні цю традицію руйнують чиїсь там вказівки. Всесвітній день туризму. Всесвітній день туризму переходить плавно. День туризму в Україні. Тобто не можна ігнорувати традиції, які мають глибинне коріння. У нас в багатьох казках і в легендах є така нечиста сила, яка щось там завдає, але навіть її шкода мінімальна, тому що мудрість чи козака, чи дівчини, чи мудрої жінки перевершує всі ось її спроби якось дезорієнтувати чи дезорганізувати її у житті. Тому ось це свято Здвиження двадцять сьомого вересня, воно закарбувалось не лише в пам'яті, а воно закарбувалось в традиції. Не ходити в цей день. За народною прикметою ніхто з літніх людей, людей середнього віку не йде ні в ліс, ні в поле.
Але святом чомусь це не стало. Ну, скажімо, що воно є в легендах,
Це дуже сильне, просто є уже релігійне свято, і чимало ось свят осіннього циклу, про це пише Килимник, вони отримали не лише назву, але їх зміст було зрушено. І тому залишилась, наприклад, така традиція відзначення калити, але це вже сьогодні має назву Андрія Первозваного. У нас блискуче свято, я б сказала, багатогранне, це обжинки, зажинки, обжинки, підсумок. Два свята, які мали, очевидно, інші назви. Це свято квітів або квітковий спас, свято медовий спас. Розумієте, був обряд, коли ходили по калину, лише дівчата, був обряд, коли ходили по барвінок. Це ж така традиційна культура, багата пісенним, е, да, пісенним фольклором, тобто все те, що було потрібно в житті, без чого не уявляли наші пращури свого життя.
тобто більше з квітами, я так розумію.
Ось це все було в осінньому циклі якраз і збережено за традицією. Варто було б і зберегти сьогодні.
А я ще можу тут згадати День Святого Валентина. Знову таки, не наше свято, можна сказати, запозичене. І чим можна пояснити оце, скажімо, любов до запозичень свят інших країн? День Святого Валентина, Хеллоуін, ну я так зразу, одразу не згадаю, але думаю, що ще є якісь свята, які ми можемо запозичувати звідти. І чи є випадки, коли наші українські традиційні свята запозичували інші країни?
Ну, пояснення дуже просте. Чим більше наші дізнаються, молодь особливо, наші громадяни бувають сьогодні в Європі, за межами Європи, за океаном, плюс інтернет, засоби масової інформації. Ну, це чудові свята у тих країнах, для яких вони є традиційними, вони є народними. І отут у нас з'являються не лише закохані, не лише Патрік, коли там треба все зелене вдягати, не лише дракони у нас можуть тут вільно себе почувати. Тобто сьогодні настільки поширена, поширена інформація, яка приходить до нас, що іноді вона, можливо, навіть і затьмарює наше свято, дуже багатогранне, дуже цікаве. Тому е, зрозуміло, коли ми е, будемо в інших умовах, в кращих умовах, коли ми матимемо можливість розказати глибше і більше про свою традиційну культуру, про своє свято, е, його, можливо, десь і будуть, е, наприклад, е, відзначати. От сьогодні ми своїм духом, своєю піснею ми збудили весь світ. І світ співає українські народні пісні. Світ співає нашу пісню «Ой у лузі червона калина». Світ сьогодні танцює гопак. Отже, ми бачимо, як світ знайомиться з традиційною культурою українського народу, з культурою України. Тому я сподіваюся, що молодь буде дивитися на нашу традиційну культуру уважніше і буде помічати. А що стосується свят, які приходять до нас, ну, звичайно, це є таке явище, яке сьогодні характерне не лише для України, а для інших країн, також європейських.
Ну, тут ще один момент. Можливо, ми якось не вміємо популяризувати свої власні свята. Якщо у нас багато свят пов'язані з квітами, чому б, наприклад, не проводити фестивалі квітів, ну, навіть у Вінниці. Я не кажу, звісно, всю Україну не охопиш, і, власне, не, не до цього зараз, але якось ми не вміємо рекламувати, ну, себе, свої свята. Можливо, в цьому причина?
Я думаю, що Глибина наших знань, врешті-решт, допоможе нам проводити і фестивалі, і проводити особливі свята. Ну і, звичайно, кошти, яких сьогодні бракує, вони теж стають на заваді проведення того чи іншого свята. Бо це потребує не лише моральних зусиль, фізичного, твого, твоєї участі, твоєї присутності, але це все кошти. Але я сподіваюся, що ми не лише переможемо у цій клятій війні, але ми збудуємо міцний фундамент для України, розквіту її культури духовної, матеріальної і особливого ставлення до традиційної культури українського народу. Я в це вірю і я цього чекаю.
Е, Пані Тетяна, ще один такий момент. М, Ось традиції, е, відновлюються вони зараз чи навпаки? Маю на увазі, люди цікавляться, звичайні люди, е, нашими українськими традиціями. Я знаю, що ви активно, е, ну, займаєтесь, м, і ляльками-мотанками, і там різними, м, іншими моментами, і, е, писанками. Люди приходять більше людей, в їх це цікавить, чи навпаки якось це, е, відмирає, потрібно щось змінювати, щоб все-таки люди б-, е, залучати більше людей до наших традицій, які в нас доволі таки гарні.
Знаєте, для мене ось було дуже важко перших декілька місяців, не лише фізично, морально було дуже важко, коли розпочалась війна, а це був той період, коли потрібно було писати писанки. І я, розуміючи, наскільки це важко, наскільки писанку потрібно писати, дотримуючись правил, вимог, обмежень, заборон, особливо має бути така, знаєте, у душі якась не лише радість, а міць душі для того, щоб всі ті символи прадавні, традиційні, вони були перенесені тобою на яйце, і потім, щоб це була писанка. І от я згадую, я колись в двохтисячному році у селі Гущинці записала від Марії Довгалюк її свідчення. Вона каже, ми писали писанки завжди. Я її запитувала, а у війну? І у війну писали. Я кажу, а чому у війну теж писали? Кажу, це ж було дуже непросто. Вона каже, ми хотіли, щоб була перемога. І от знаєте, весь час мені ці слова приходили на думку, коли я писала одну писанку, другу, третю. Я була сама здивована, я їх написала цього року, напевно, найбільше за останні десять років. І от свідченням того, що наші майстри, наша традиційна культура і ставлення людей до традицій українського народу, вони почали кристалізуватися. Є ось унікальна сьогодні виставка, вона працює. Це сімдесят четверта виставка обласна декоративно-прикладного, декоративно-прикладного мистецтва. Вона сьогодні працює в художньому салоні. І я побачила, як багато майстрів молодих з'явилось, молоді, які долучилися до майстрів старшого покоління, які побачили Україну не лише сьогоднішнього дня, А вони побачили Україну, яка переможе. І ось в їх роботах я це побачила. Я була приємно вражена, скільки молоді сьогодні поруч біля майстра, який літній, який має свої знання, але молодь хоче перейняти і хоче продовжувати. Вона хоче стверджувати Україну майбутнього, яка переможе зло.
Ну, і я ще то не можу не згадати Клембівку, село Клембівка, і дуже вона славиться чим, що, що там вишивки, ну, роблять там вироби з, з вишивкою. І, і тут ще, я знаю, що навіть робили колись, ну, років багато тому, на Вінниччині робили весільні сукні і вивозили їх навіть тоді в Росію саме з такими орнаментами, і дуже вони там користувалися попитом. Можливо, саме тому, що ми якось, ну, можливо, нам треба просто змінювати підхід, якось рекламувати свої вироби, скажімо, свої, свої традиції. Хоча вишиванка, вона у світі доволі відома і тут.
Була стаття, оповідання Михайла Коцюбинського «Вироби селянок з Поділля на виставі у Чикаго». Це тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Це е, більше ста тридцяти років тому вона була написана і надрукована. І ось е, тоді Європа бачила нашу вишивку, вона бачила ось ті сукні, про які ви говорите, навіть для імператорського двору замовляли, і побачили за океаном. Е, сьогодні наші майстрині е, дивовижні створюють сорочки вишиті, можна назвати центр і Клембівку, і не лише Клембівку, і е, сьогодні вишивають наші дівчата, які опинились е, вимушено за межами України у Європі, і там проводять майстер-класи, навчають подільської вишивки традиційної, вони розповідають, вони дивують іноземців, е, жінок, які приходять до них на майстер-класи. Це робота не лише руками, це робота душі, це робота традиції збереженої. Ось я сподіваюся, що світ не лише сьогодні на нас дивиться очікувано, як ми, чи ми боремось, як ми боремось, але світ буде дивуватися нашою збереженою традиційною культурою українського народу. А вона у вишивці, вона у писанці, вона у дивовижних гончарних виробах, у витинанках, у подільському розписі народному, у різьбі по дереву, вона у ткацтві подільському. І ось це сьогодні всі ці складники, вони збережені.
Їм не просто сьогодні жити, але те, що вони живуть, те, що майстри створюють, ми сьогодні в першу чергу ем, даруємо це нашим подолянам. І я сподіваюся, що побачить ось цю всю красу і всі ці скарби Європа і далеко за океаном.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про свята, українські свята, і, власне, чому ми так любимо запозичувати чужі свята, коли маємо свої. Говорили з нашою гостею, це етнограф, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету пані Тетяна Пірус. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.